Я українська біженка в Німеччині, яка максимально швидко, лише за 6 днів отримала вклейку в паспорт. Ця вклейка дає право на тимчасове проживання в Німеччині на 1,5 роки. Від початку війни це буде вже 2 роки. По параграфу 24. Як ми так швидко отримали легалізацію в країні та прихисток, дивіться далі. Мене звати Міла, мого чоловіка Мирослав, нашого сина Платон, і буквально 11 днів тому ми приїхали до Німеччини. Приїхали в Баварію. Ми знали, що Баварія не приймає українських біженців і вже досить давно. І взагалі в інтернеті ви можете знайти перелік земель, які ще приймають українських біженців. Але у нас в Баварії є друзі, які нам допомогли з реєстрацією на цій землі та допомогли оформити найголовніші документи, які потрібні для кожного українського біженця. Це вклейка в паспорт або пластикова картка, яка дає право на тимчасове проживання в країні, тобто ВНЖ. Тепер по порядку, що потрібно для того, щоб отримати ось такий документ. Ми приїхали до Німеччини у неділю. Це, звісно, був вихідний день. Наступний день, понеділок, також був вихідний, бо тут було свято Марії. І лише у вівторок ми змогли піти з нашим товаришем до служби, яка зареєструвала нас як українських біженців. Для цього потрібно отримати підтвердження реєстрації, яке називається Meldebestätigung. Того ж дня, вже маючи реєстрацію, ми поїхали до соціальної служби, де взяли заяву на дозвіл на проживання для українських біженців. Якщо у вас будуть питання, як заповнювати те чи інше віконечко, будь ласка, напишіть в коментарях, я з радістю підкажу. І одразу хочу ще порадити, якщо ви берете будь-який німецький документ і для вас німецька мова – це страх Господній, ви не розумієте взагалі жодного слова, то, будь ласка, скачайте собі додаток на мобільний телефон. Одна із функцій дозволяє зробити скріншот, тобто фото ось цієї, наприклад, сторіночки, і одразу побачити переклад. Це дуже зручно, особливо, якщо ви заповнюєте ось такі паперові документи. Далі продовжимо. Коли ми заповнили цю заявку, далі ще потрібно було додати фото 3х4. Також ще одна є порада. Ми фото 3х4 зробили ще в Україні, тому що тут нам би потрібно було десь бігати, шукати взагалі, де їх робити, і тут вони коштують приблизно 10 євро. В Україні, ви самі знаєте, там 6 фотографій чи 8 буде коштувати там до 100 гривень. Після цього потрібно отримати термін, тобто вам мають назначити зустріч, коли ви маєте прийти, щоб здати відбитки пальців.
Так як ми подали ось ці документи у вівторок, то вирішили через кілька днів, вже в п'ятницю, спитати, коли ж будуть наші відбитки, коли ж нам чекати терміну. І нам його назначили на понеділок. Тут знову ж таки одна порада. Завжди наполягайте на своєму. Краще забігти в соціальну службу і в понеділок, і в середу, і в п'ятницю, якщо у вас така є можливість, і вам не дуже довго туди доїжджати, нагадуйте про себе, це лишнім не буде. Коли ми здавали відбитки пальців, до речі, я навіть цей процес трішечки знімала, і мені не зробили жодного зауваження, але боюсь його викладати до Ютубу, бо тут з фотографуванням різних соціальних служб дуже складно. І коли ми через кілька днів потрапили до джоб-центру, я також хотіла зробити коротеньку зйомку для своїх сторіс або для каналу на Ютуб, то на мене накричали і фрау, і хер, і кричали довго, і я при них, правда, видалила ті шматочки відео, які в мене були. Тому не експериментуйте. Відбитки пальчиків у нас взяли. Цікавий процес, я їх раніше ніколи не здавала, і відбитки пальчиків беруться також у дитини. Ще на місці робиться одне фото, і одразу ж нам видали вклейки в наші паспорти. Тобто у нас вся процедура отримання посвідки на тимчасове проживання в Німеччині на 1,5 роки, а якщо рахувати від початку війни, то на 2 роки, зайняла буквально 6 днів. На мій погляд, вплинуло декілька чинників. Перше, ми не приїхали в першій, навіть другій, навіть в третій хвилі українських біженців. В першій хвилі було так, що самі німці нічого не розуміли, і сидячи в цих інституціях, вони просто не знали взагалі, як оформлювати, не було ні перекладачів, ніякої допомоги. В другій хвилі вже, можливо, німецькі працівниці розібралися, як що до чого, але вже пішов великий поток людей і знову ж таки були черги і неможливість щось швидко зробити. Ми вже приїхали, як я казала, в другій половині серпня. Тим більше, що ми приїхали в Баварію, яка офіційно не приймає українських біженців. І те, що ми тут залишилися, це лише завдяки тому, що наш товариш прописав нас, а також склав з нами договір оренди кімнати, в якій ми зараз живемо. Я думаю, що не останнім фактором при оформленні є те, що, наприклад, Мирослав постійно спілкується німецькою на дуже гарному рівні, і всі його хвалять, що дуже приємно. Я, в свою чергу, розумію те, що мені говорять, можу сказати відповідь коротенькими якимись фразами чи реченнями, але не так класно, як у Мирослава це виходить. Мені здається, що також німці більш лояльні, коли чують, коли до них звертаються німецькою мовою, і, звичайно, це допомагає якомога швидше вирішити будь-яке питання. Давайте в коментарях Всі ті, хто знаходиться зараз в Німеччині, всі українські біженці, які ще планують приїхати до Німеччини, ділитися інформацією ось щодо ось такої паперової бюрократії. Можливо, у вас є питання, я зможу на них відповісти. Можливо, хтось із тих, хто вже подивиться це відео, також зможе підказати. Пишіть, на якій землі ви зареєстровані, де, можливо, ви знаходитеся, і будемо обмінюватися інформацією. Я впевнена, що це буде дуже корисне відео. І, як мінімум, вся інформація буде зібрана тут в коментарях, що дуже зручно. Всім дякую. Залишайтесь з нами на каналі, обов'язково підписуйтесь, бо я маю на меті набрати якомога швидше 1000 підписників. Допоможіть мені в цьому.